Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Внаслідок ворожої атаки постраждала Київщина та Одещина. До Молдови на параплані прикордонники затримали жителя Хмельниччини. За вимагання хабара, щоб отримати посвідчення водія, перед судом відповість хмельничанин. Про це та інше розповім в подробицях. Сьогодні День військ зв'язку Збройних сил України. Президент Володимир Зеленський подякував воїнам-зв'язківцям за фахову роботу. Наголосив, що саме завдяки їм у найскладніші моменти зберігається надійний зв'язок між підрозділами, між командуванням і фронтом. Успіх важливих операцій, злагодженість дій наших захисників і захисниць – усе це теж результати роботи воїнів-зв'язківців. Слава військам зв'язку! Вночі 8 серпня російські війська завдали ударів по мирних громадах Київщини. Найбільше постраждали Ірпінська, Бучанська, також Гостомельська територіальні громади. Поранення отримали чоловік та жінка. Медичну допомогу їм надали на місці. Пошкоджено 20 житлових і 10 господарчих будівель. Також знищено та пошкоджено майже 10 автомобілів. Про це повідомили ДСНС. Росія вдарила ударними безпілотниками і по Одеському району. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Сталося пошкодження будівлі каналізаційно-насосної станції. Також у передмісті внаслідок падіння уламків загорілася суха рослинність, пожежу ліквідовано. На АЗС вибуховою хвилею винесло скло. Там постраждав чоловік. Вчора на 72-му році життя зупинилося серце видатного онкохірурга, лікаря-організатора охорони здоров'я вищої кваліфікаційної категорії Миколи Михайловича Таболи. Про це повідомили у Хмельницькому обласному протипухлинному центрі. Микола Михайлович, зазначають в установі, стояв у витоків онкохірургічної служби Хмельниччини. Прощання із заслуженим лікарем України відбудеться завтра о 12 годині у храмі святого великомученика і цілителя Пантелеймона за адресою вулиця Гетьмана Мазепи, 26/1. Світла пам'ять померлому, співчуття рідним. До Молдови на пароплані прикордонники затримали жителя Хмельниччини. У Державній прикордонній службі України повідомили деталі. 48-річний чоловік вирішив перетнути кордон на параплані, який придбав в інтернеті за 500 євро. Для зльоту обрав поле неподалік держкордону та планував летіти без документів і будь-якої навігації, як кажуть у народі, на око. Політ, який міг закінчитися трагедією, прикордонники Могилів-Подільського загону зупинили ще до старту. Порушника затримано та притягнуто до адмінвідповідальності.
Хмельничанина судитимуть за вимагання $1200 за посвідчення без іспитів. В обласній прокуратурі поінформували про справу 42-річного чоловіка, який запропонував місцевому мешканцю отримати водійське посвідчення категорії С без складання іспитів, оцінивши свою послугу у $1200. Він запевняв, що має знайомих у сервісному центрі, які допоможуть оформити документи. Ділка затримали у травні цього року під час отримання хабара. Справу передано до суду. Діти загиблих військовослужбовців із Хмельниччини відправилися до Угорщини. 10 дітей у супроводі двох мам вирушили на відпочинок та оздоровлення. На них чекає насичена програма, квести, руханки, парк розваг, екскурсії та інше. Також у планах висадка дерев миру у рамках програми «Озеленення планети». Такий відпочинок дозволить дітям відволіктися від негативних емоцій та отримати незабутні спогади, зазначають у Хмельницькій обласній раді. Це вся інформація, яку встигаю поділитися на цю мить. Більше на офіційних сторінках у соцмережах телеканалу та у нашому телеграмі. Тож скануйте QR-код, який бачите на екранах, та долучайтеся, аби не пропустити важливого. До зустрічі в етері.